Вітаю, друзі, на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Багато наших відео я записую з автомобіля Tesla, в якому я зараз знаходжуся. І я думаю, що вже назрів, чи навіть перезрів питання щодо того, яка Tesla в експлуатації. Подобається, не подобається, що таке володіти Теслою в Канаді. Розкажу вам все, що я думаю про цей автомобіль, коли ми його купили, як ми його купили, скільки він нам коштує щомісяця, плюси, мінуси і все таке інше. Тому, якщо вам буде цікаво, додивіться це відео до кінця. І спонсор цього відео є компанія Tesla. Мені нічого не платив Ілон Маск, на жаль, але буде посилання в описі під цим відео, реферальна ссылочка, якщо ви на неї клікнете і захочете купити собі автомобіль Tesla в Канаді, то вам буде невеличкий бонус і мені буде також невеличкий бонус. Тому сподіваюся, що ви цим лінком скористаєтесь. Так от, ми купили Теслу 2 роки тому, у вересні 2021 року. Оці дні буквально виповнилось 2 роки. За ці роки ми проїхали 67 тисяч 622 кілометри і потратили 10 тисяч кіловат електроенергії. Купував я її в кредит на вебсайті Тесли. Дуже легко це робиться, буквально там декілька кліків. В липні ми заказали, в вересні машину отримали. На той час це було дуже швидко, 2 місяці лише. Через буквально місяць після того, як прийшла до нас машина, черга вже була півроку, рік. Люди досить довго очікували нові автомобілі. Плюс на той момент було дуже класні відсотки за фінансинг, за кредитом. 2,8% я плачу. Перший внесок був приблизно 5 тисяч, якщо я не помиляюсь. І щомісяця у мене виходило $550 на місяць. Потім через деякий час я поміняв на biweekly, раз на 2 тижні плачу, так трошки швидше ви погасите кредит, якщо поміняєте на biweekly. І в biweekly в мене виходить $250, включно з податками. В принципі, це дуже дешево, якщо враховуючи ціну автомобіля, яка коштувала автомобіль нам 51 тисячу з половиною. На неї ще нам дали rebate 5 тисяч доларів на той момент. Тобто фактично 10% від вартості машини у нас був rebate. І 13% податок на нову машину. Тому фактично наші податки становили 3%. Це дуже, дуже прикольно. З точки зору фінансів, це було, напевно, найвигідніша купівля автомобілів в моєму житті.
По-перше, тому що мій рахунок за електроенергію збільшився на місяць на $50 приблизно. От якщо порахувати ось ці 10 тисяч кіловат, які ми потратили за 2 роки, то я заряджаю вночі, коли найдешевший тариф 8 центів за кіловат, тобто фактично це там $800 я витрачив на зарядку цієї автомашини за 2 роки. Там додати податок, там додати ще суперчарджери, яких було достатньо в нашому житті, тобто кудись їздили, ну, напевно, ми більше витратили на зарядку, ніж $800 за 2 роки, але не набагато. Тобто вартість володіння цієї машини просто сміхотворна. Набагато вигідніше, ніж люба бензинова машина. Особливо зараз, якщо подивитися на цінники на бензин. Сьогоднішня ціна на бензин 1,7 долара за літр в Канаді. Канадські долари. Ну, це не дуже то вигідно, тому багато автомобілістів пересідають на електроавтомобілі. Тесл на дорогах зараз просто тьма. Інші електромобілі також зустрічаються, але їх все одно набагато менше, ніж Тесла. Ось, з точки зору експлуатації, це, напевно, ідеальний сімейний автомобіль для міста, коли не треба їхати на дальній відстані. Заряджаєте вдома, тратите на це копійки, ніякого мейнтененсу нема, тобто заміна масел там і все такого іншого. Єдине, що я зробив за 2 роки, це поміняв колеса. Нещодавно купив нові колеса, потратив на це $1200. 4 all-season колеса, які в мене ще 2 роки проходять. А можливо, навіть і 3. Тому єдине, за що я заплатив, ну, окрім зарядки. Було там два невеличкі сервісних випадки. Один раз я поміняв фару по гарантії, задня фара запотіла, не хотіла розпотівати. Я просто подзвонив в приложенні, в аплікації зробив реквест, приїхав дядька, там за півгодини поміняв ту фару і поїхав. Такий самий був запит на не відкривався бардачок. Приїхав, поміняв цілком той бардачок і все, за 10 хвилин. Це вся гарантійне обслуговування, яке в мене було за ці 2 роки. Є в мене невеличка пошкрябана на дворі, вночі їхав, там дуже такий був вже устал, <laughs> притомився і в'їхав в стовпчик невеличкий. І трошки пошкрябав, можливо, там колись по гарантії і покрашу. Можливо, навіть і не буду. Ну, не дуже помітно. Так що ось, в принципі, вся історія Скільки грошей мені коштувала Tesla за 2 роки. $1000 на зарядку приблизно і там $1200 на колеса. І все. Де ви бачили, щоб бензиновий автомобіль стільки коштував в обслуговуванні? Нема такого. Тому ось це, в принципі, я вважаю, це ідеальний автомобіль для міста. Tesla Model 3. У нас наразі найдешевша Tesla, задньоприводна, можна було там за 10 тисяч доларів більше купити, щоб вона була long range, тобто трошки більше їздить і трошки швидше, але не було жодного сенсу це робити. З точки зору, скільки вона проїжджає. По паспорту 408, по-моєму, кілометрів, а по факту набагато менше. Ну, не набагато, а так сміливо 20% треба віднімати. Тобто, кудись їдете, можна на дальню відстань, можна розраховувати десь приблизно на 300 кілометрів. 250-300. Взимку ще менше, тобто кожні 250, 200-250 треба заправлятися. Тому їзда на дальній відстані, ми їздили на дальній відстані, десь там максимально десь 1500 в одну сторону. Це таке не дуже приємне заняття на Теслу, трошки задовбуєте за зарядки. Навіть, ну, там, звичайна Оттава, яка там 500 кілометрів від Торонто, все одно десь два рази треба стати, заправити її. Інколи навіть три. Ну, тобто це не дуже прикольно. Є такий невеличкий мінус, то що на дальній відстані вона не дуже підходить. До того ж, незважаючи на те, що суперчарджери, це мережа електрозаправок, їх дуже багато зараз, і вони постійно з'являються нові. Але коли Tesla тільки починала там будувати ту мережу, і при купівлі автомобіля Tesla можна було безкоштовно заряджатися. А потім поступово там це стало платно, потім дорожче, ще дорожче. І зараз вартість, от ми нещодавно їздили в Чикаго на Теслі, в Америку, там 800 кілометрів в одну сторону. Я потім порахував, скільки ми грошей потратили на зарядку на суперчарджерах, і виявилося, що майже стільки ж ми потратили, якщо б їхали на бензині. А можливо, там трошки менше, там відсотків на 10-20. Тобто вартість поїздок на дальній відстані, вона порівняна з бензиновим автомобілем. Але на бензині ви доїдете набагато швидше, тобто ви менше будете витрачати часу на зупинки, на зарядки і так далі. Кожна зупинка, щоб підзарядитися, це півгодини, 40 хвилин, і треба чекати, там кудись йти, там щось їсти, пити, туалети і таке інше. Ну, коли ти Зупинок дуже багато, воно напрягає насправді. Тому для дальніх відстаней, напевно, треба брати або long range якийсь, щоб більше проїжджала вона, але це, ну, коштує достатньо багато. Плюс вартість поїздок на дальній відстані. На жаль, Ілон Маск бізнесмен, який полюбляє гроші, і ось таким чином починає заробляти на суперчарджерах. Сам автомобіль, що саме цікаве, коли я її купив, 51,5 тисячі, як я вже казав, буквально через там півроку вартість такого самого автомобіля на тому ж самому сайті Tesla стала 62 тисячі. Той самий автомобіль через рік став на 10 тисяч дорожче. Це, ну, буквально перший автомобіль, який я купив, який після того, як я купив, не подешевшав, а здорожчав. І це було досить незвично. Можна було і продати, і ще наварити десятку. Ми це, ну, не стали робити. Зараз ціни через 2 роки зменшилися знову до тих самих 50 тисяч. І, можливо, навіть менше можна купити, особливо, якщо ви живете в Сполучених Штатах. Там маса ребейтів, маса знижок, зі складу можна купити. В Каліфорнії Тесли можна купити там дешевше, ніж 25 тисяч американських доларів нову, якщо там в Каліфорнії десь. І це просто чудо. На жаль, в Канаді таких цін немає, але і черги вже немає. Там досить швидко ви можете замовити третю модель і купити. А модель Y, яка більш практична, на мою думку, також нещодавно з'явилася задньоприводна, і її ціна була там буквально 55 тисяч канадських доларів. Якщо є ще така модель, я би вам її радив. Вона максимально практична, вона більше, ніж модель 3, більш цікавіший автомобіль, на мою думку. Але ось наша моделька третя, вона мені цілком подобається. В наступні 2 роки я не збираюся її міняти, тому що, ну, доволі ще нова машина. Тільки 2 роки проїхала, незважаючи, що майже 70 проїхала, ще стільки проїде, <laughs> і думаю, що все буде нормально. Дешево в експлуатації, дешево в обслуговуванні. Просто класнючий автомобіль, якщо ви саме заряджаєте вдома. Якщо десь на зарядках, ну, це вже зовсім інша історія. Звикнути до Тесли дуже легко, коли там ми її купили, було все незвично, там один великий екран, Трошки незвично вона їде спочатку, але там буквально за 3-4 дні звикаєш і вже потім, коли сідаєш в іншу машину, думаєш, боже, яка фігня, як мені подобається моя Тесла. Наприклад, така є звичка, ось сідаєш в бензиновий автомобіль, я постійно забуваю виключати, там, забирати ключі і вимикати. <laughs> Тому що в Теслі ти зайшов в машину з телефоном, просто відкрив двері, надавив на педалі, поїхав, все, не треба нічого. Вона тебе впізнає по твоєму телефону. Виключати також нічого не треба, там, як в бензині. То ось така, пару разів я бросав заведений автомобіль з ключами, коли там брали ми там в оренду. Ось так от, в принципі, такі переваги надає Tesla, то що ти звикаєш до хорошого. Плюс, наприклад, адаптивний круїз-контроль, який там у них називається автопілот. Ну, він не зовсім автопілот, тому що за повноцінний автопілот треба багато доплачувати, і воно насправді того не вартує. Але той безкоштовний автопілот, який є в комплекті, який підтримує смугу, який тримає відстань, сам замідляється, там прискорюється. Це дуже класна річ. Дуже подобається, там нажав і їдеш собі спокійно по трасі, і машина сама себе тримає в полосі. Класна річ, абсолютно. А з точки зору практичності, все влізає, що нам треба. На кемпінги їздимо, там дальні відстані. Я купив релінги зверху фірмові, поставив тулю, то коробок зверху. І, в принципі, все, що нам треба, там, на кемпінг також влізає. Два багажнику, передній, задній. Передній, ну, маловатий порівняно там з модель Y, але все одно щось можна туди покласти. Задній нормальний абсолютно багажник, все влізає. Що ще цікаво про Теслу? В принципі, дуже подобається. От те, що мені подобається, це її води, їздити на цій машині. Це тому, що ти отримуєш задоволення кожен день, коли ти на неї їдеш. Навіть через 2 роки. Ти нажав педальку, вона їде. Бросив педальку, вона не їде. Навіть тормоз не нажимає. Майже ніколи. Там, звикаєш до цього дуже швидко. Що не подобається? Давайте про ложку дьогтя в бочці меду. Не звик я за 2 роки до ручок. Не дуже подобаються мені ручки. Там пару разів там їздив на ліфті, підробляв. Люди, які там перший раз бачать Теслу, там 8 з 10 людей не можуть відкрити машину. Приходиться там виходити, допомагати людям в неї сісти. Незручно ця ручка, яка там відкривається через жопу. Лучше б зробили б нормальну ручку. Ось то, що мені справді не подобається в Теслі. Не подобається Дальні відстані. Вже казав, коли їдеш на дальній відстані, за бембою заправлятися, заряджатися, це є мінус. В принципі, що ще? Дизайн мені цілком подобається. Можливо, ось нова, яка оновлена модель 3, яка ось з жовтня почне продаватися в Європі, вона прикольніша, ніж та, що в мене зараз 2021 року. Але не критично. В принципі, нормальний, ще сучасний дизайн, все нормально. Всі контрол, всі управління в машині цілком, цілком нормально. До неї, ну, легко звикнути до машини. І потім нічого іншого не захочеться, правда вам кажу. А що ще не подобається? Не подобається мені Ілон Маск. Тому що цей мудак, ну він мудак, так будемо казати чесно. То, як він поводить себе зараз з Україною, там, відключенням Starlink і так далі. Те, що багато в чому монополізував ринок і так далі. Ну, тобто, напевно, якщо з'явиться машина, яка буде не менше зручна, ніж Tesla, і десь приблизно на тому ж самому рівні, то купувати нову машину, не Теслу, я буду тільки раді того, щоб не платити гроші Ілону Маску. Є в мене ось таке бажання не мати нічого спільного з цією людиною. Знов таки, от, наприклад, якщо взяти власників, людей, які продають машини. Один продавець автомобілів мене сказав, що Tesla, це він тупо люто ненавидить цей бренд, тому що беушну Теслу ви можете продати тільки самі. Ніхто у вас ні в якому автосалоні її ніколи не викупить. Тому що неможливо і потім важко її продавати. Наприклад, модель Y, ні, не модель Y, модель S нещодавно подешевшала на 20 тисяч доларів. Нова. Ви представте, ви купили машину там 2 місяці тому, заплатили 120 тисяч, а зараз вона стала коштувати 100. В один день ціна змінилася. Ну, кому це сподобається? Ну, тобто, коли воно <laughs> дорожче, це прикольно. А коли воно дешевше так швидко, це не дуже прикольно. Ну, такі оці приколи Маска, який що хоче, то і робить, це, напевно, не є добре. Ось такий є мінус, це власник бренду. Ось великий мінус, який, якщо б він пішов і не ліз би взагалі до Тесли, я думаю, що було б краще. Ось такі в мене виводи, висновки. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо є питання про експлуатацію, про все таке інше, пишіть в коментарях, буду відповідати. Але головний висновок: мені дуже подобається Tesla. І наступні 2 роки я точно не планую її продавати, тому що це дуже дешево їздити на цій машині. І вона мені цілком, цілком влаштовує. На цьому все. Пока-пока.